Молитва у Вербну неділю для захисту дітей. Всемогутній Боже, вручаю своїх дітей Твоїй могутній опіці та охороні. Охороняй їх, Господи, від усього, що може нанести шкоду їх здоров'ю або наразити їх на небезпеку смерті. Але передусім молю Тебе, найкращий Батько, охороняй їх від небезпек, що загрожують їх душі та тілу. Відверни, Боже, своєю всемогутньою рукою від моїх дітей усе те, що може мати поганий вплив на їх невинне серце або статися для них нагодою до злого. Охороняй, Боже, моїх діточок від гріха. Пішли, молю Тебе, своїх святих янголів, щоб оберігали їх на дорозі життя. Всемогутній Боже і Батько, проведи щасливою стежкою моїх дітей через усі небезпеки та бурі і дай, щоб вони щасливо дійшли до пристані порятунку Твого. Амінь. Всемогутній Боже, вручаю своїх дітей Твоїй могутній опіці та охороні. Охороняй їх, Господи, від усього, що може нанести шкоду їх здоров'ю або наразити їх на небезпеку смерті. Але передусім молю Тебе, найкращий Батько, охороняй їх від небезпек, що загрожують їх душі та тілу. Відверни, Боже, своєю всемогутньою рукою від моїх дітей усе те, що може мати поганий вплив на їх невинне серце або статися для них нагодою до злого. Охороняй, Боже, моїх діточок від гріха. Пішли, молю Тебе, своїх святих янголів, щоб оберігали їх на дорозі життя. Всемогутній Боже і Батько, проведи щасливою стежкою моїх дітей через усі небезпеки та бурі і дай, щоб вони щасливо дійшли до пристані порятунку Твого. Амінь. Всемогутній Боже, вручаю своїх дітей Твоїй могутній опіці та охороні.
Охороняй їх, Господи, від усього, що може нанести шкоду їх здоров'ю або наразити їх на небезпеку смерті. Але передусім молю Тебе, найкращий Батько, охороняй їх від небезпек, що загрожують їх душі та тілу. Відверни, Боже, своєю всемогутньою рукою від моїх дітей усе те, що може мати поганий вплив на їх невинне серце або статися для них нагодою до злого. Охороняй, Боже, моїх діточок від гріха. Пішли, молю Тебе, своїх святих янголів, щоб оберігали їх на дорозі життя. Всемогутній Боже і Батько, проведи щасливою стежкою моїх дітей через усі небезпеки та бурі і дай, щоб вони щасливо дійшли до пристані порятунку Твого. Амінь.